Ну, от як я вже казала, у мережі активно поширюють відео довжелезної черги до Буковелю. Пост супроводжують словами того обурення, що от дивіться, скільки в Україні стомлених від війни, не всі з них військові, проте згодом цю інформацію, скажімо так, спростували, тому що пишуть люди, що це відео 2021 року. Тим не менш, от відкрили ми з нашими редакторами ціни на те, скільки коштує, от я от зараз дивлюся, скільки коштує двомісний номер на дві ночі у Буковелі. Вибрала я готелі. Так от, насправді різниця за цін дуже велика, тому що є і за 2000, правда, 1,9 кілометрів від центру Поляниці, то трішки далековато, так? Є ціни, це за дві ночі, за двох людей. Є ціни 9,5 тисяч за дві ночі за двох людей, 11 тисяч, ну, 12 тисяч. Тобто, насправді, дуже різна цінова політика, але ми знаємо, що, знову ж таки, це найпопулярніший гірськолижний курорт, і ціни там тільки зростатимуть, тому що є там вартість на 4 ночі в діапазоні до 120 тисяч гривень, а враховуючи, що у нас Миколая, Різдво, Новий рік, бажаючих відпочити там буде все більше і більше. Чи має працювати Буковель? Ми поговоримо з військовими. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України, а бригада «Рубіж», зараз із нами на зв'язку. Володимире, слава Україні! Дякую, що змогли з нами побачитися, поговорити.
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі, шановні кияни.
Знову ж таки, от історія із Буковелем, так само, як і подібні історії, це про те, що от одні кажуть, що ні, потрібно там і під час війни все-таки якісь місця, де люди зможуть там відпочити, перелаштуватися психологічно і так далі. З іншої сторони, багато людей говорять категорично ні, потрібно все закривати, у нас в країні війна, не повинні працювати ніякі там готелі, відпочинкові комплекси і так далі. Є там третя думка про податки, четверта думка про те, що і військовим іноді треба приїхати, і там, якщо мають 2 дні відпустки, побути з сім'єю десь от в такому місці. Яка ваша думка?
Ну, в цьому має бути здорова логіка і здоровий підхід і розуміння справедливості. І хотів би, от те, що ви почали, ціни, вони дійсно, те, що ви назвали, ну, шокуючі, тому що ми маємо говорити про те, що тільки на наступний рік, якщо я не помиляюся, прожитковий мінімум буде 7 тисяч гривень, це на місяць. Мінімальна зарплата теж не є там доволі великою. І якщо говорити про середню заробітну плату, яка є в Україні, і середній достаток, він, ну, не є такий. І якщо навіть говорити про заробітну плату військових, тобто вони собі не можуть дозволити навіть декілька, там, навіть тиждень, як з такими цінами, там, якщо не помиляюся, за 2 доби ви назвали 9 тисяч. Тому, ну, про якийсь здоровий підхід за такий відпочинок говорити, ну, сумнівно, скажімо так. Очевидно, що там можуть собі дозволити люди, які мають дохід набагато більший, ніж більшість країни. Це що стосується Буковелі. Але загалом треба розуміти, що відпочинок має бути, але він не має бути такий, який переходити за рамки, він не має бути викликаючий. Тобто реабілітація, так, вона потрібна, відволіктися, відпочити, відновити сили, відновити здоров'я, відновити, провести якось час сім'ями, відчути якийсь мир. І дійсно ми розуміємо, що західні області, вони більш безпечні, ніж ті території, там прифронтова зона, території, населені пункти, які щодня є під обстрілами, є щодня під великою загрозою. І зрозуміло, що там є відчуття якоїсь певної безпеки, хоча абсолютної безпеки ніде в Україні немає, і повітряні тривоги тривають по всій території України. І тому в цьому має бути здорова логіка і здоровий підхід. І почнемо з того, що лижі – це теж є активний вид спорту. І нічого поганого я особисто не бачу від того, щоб хтось насолоджувався хоч якимось спокоєм, хоч якимось миром там, де він є. І, в принципі, військові, Збройні сили України, і Сили оборони, і ми, як Національна гвардія, воюємо, щоб охороняємо і захищаємо Україну, і захищаємо мир на мирних містах, мирних населених пунктах. Але це не має бути викликаючи дискотеки, і всі мають прекрасно розуміти, що зараз відбувається в Україні, і докладати зусиль до захисту України всіх можливих, тому що не може бути таке, що там відсоток 2-3 відсотки чи 10, чи половина навіть країни робить все можливе, докладає всіх сил, а інша частина суспільства отримує якісь надзаробітки і може собі дозволити такі шалені ціни, про які ви сказали. І, відповідно,
Володимире, я от не про Буковель, я не знаю, що у них там як, але я знаю, що є от в Україні один гірськолижний курорт, на якому створений такий центр реабілітації для військових, де працюють професійні там спортивні навіть лікарі-реабілітологи з деким військових. Тобто навіть є і такі от історії також, в тому числі от про військових, яким допомагають. І знову ж таки, от ця історія там про Буковель, про luxury життя, скажімо так, про те, що от одна частина країни воює, а тут от в тилу сидять оці на дорогих машинах, яким там все море по коліна.
Чи навіть якщо вона є, чи не грає вона на руку росіянам і чи навмисно її не розкручують? Тому що от щодо цього відео з Буковелю багато хто пише, що це старе відео. Чи навмисне от не зіштовхують українців лобами якраз от на таких болючих темах росіяни, аби далі сіяти оцей от розбрат всередині? І зневіру в те, що от тут нема вже заради кого воювати, тут все, все, все капець, просто все втратили.
Я хотів би закликати в першу чергу єднатися навколо тих цілей, навколо тих цінностей, які рухають нашу країну вперед. Те, що ми захищаємо мир, те, що ми захищаємо спокій, те, що ми захищаємо взагалі право на життя кожного українця, не бути рабом, не бути знищеним, не бути підкореним, захищаємо спокій, захищаємо свої сім'ї, захищаємо села і загалом територію України, і об'єднуватися і концентруватися навколо цілей. Очевидно, що будуть якісь провокації, очевидно, що суспільство у нас є демократичним і можуть бути різного роду і провокації спеціальні, і виклики, і робити. Але в першу чергу треба прагнути до перемоги і докладати, в першу, ну, питати кожен сам себе питати, чи він викладається на повну для перемоги. Що стосується luxury життя, дійсно, ну, це не є проявом тої справедливості, тому що найбільше, що можуть робити, це роблять солдати, це роблять сержанти, це роблять бійці, які щодня відбивають атаки. В таку погоду комусь навіть нічого немає проти, знову ж таки, заняттям спортом, лижами, зокрема зимовими видами спорту, але хтось снігом насолоджується, для когось сніг зараз це є, ну, великою проблемою, побутовою проблемою, в яких доводиться і грітися, і тримати оборону, і відбивати щодня штурми і атаки. І це є найважча робота, яка має бути найбільше оплачувана в воєнній, воюючій державі. І воєнний побут, відповідно, це є. Це має, ну, стверджувати. Тому мені складно уявити, які сфери економіки можуть дозволити законно, легально, сплачуючи всі податки, заробляти собі на luxury життя, якщо навіть військовий, який повертається на декілька днів, на тиждень, там, на 15 днів, на 30 днів, як там законом регламентована відпустка, ну, не може собі дозволити такі середні, я вже мовчу про найвищі ціни, які я бачив в засобах масової інформації, які є в Буковелі, там побачив, по-моєму, не більше щось 140 чимось тисяч, ну, тобто це щось захмарне, абсолютно захмарне. І я не можу уявити з точки зору справедливості, в якій сфері хто може собі дозволити отримувати таку заробітну платню.
Ну, знаєте, в нас, мені видається, завжди був дуже великий розрив між бідними і багатими, а зараз він набагато більше і видимий став через війну. Але ще от одне питання, Володимире. От як військові, знову ж таки, приїздячи в Київ чи дивлячись на оці от відео, вони сприймають тил? Тому що дуже часто видається, що військові, побачивши там оці всі дорогі магазини в ЦУМі, думають, що от весь Київ не донатить, забув про війну і вони відпочивають в ЦУМі. Але ж так не є.
Багатьом військовим все ж таки вдається інколи потрапити в мирні міста, чи це там все ж таки інколи дається відпустка, і по-різному, тому що все залежить від емоційного стану, психологічного стану. Дуже багато військових лікуються, на жаль, після поранень в госпіталях, в мирних містах, проходять реабілітацію. І кожен по-різному. Треба з повагою ставитись і з розумінням до кожного ставитись, до його сприйняття, тому що кожен може по-різному це сприймати. Хтось хоче там відпочити, насолодитися миром, а для когось якісь виклики, як я маю на увазі, коли хтось, от як ви правильно висловилися, веде такі luxury, викликаючий спосіб життя, там їздить на дорогих автівках, з гучною музикою, про якісь клуби там з'являється інформація, про якесь, вибачте на слові, гламурне життя, то відповідно виникає обурення, несправедливість. А у кожного військового, коли тут ми стоїмо, тут ми захищаємо, а там ворог, то загострюється відчуття справедливості. У кожного військового, особливо після поранень, після контузії, після вибухів, після навіть одного бою, одного зустрічного бою, під час одного артобстрілу загострюється почуття справедливості. Він стає категоричним. І тільки можна...
І треба, щоб всі це пам'ятали насправді про і оце почуття справедливості, про те, що для нас роблять наші захисники, захисниці. Дякую вам, Володимире. Володимир Назаренко з нами на зв'язку був, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж».
Дякую.